Вітаю, друзі. Ну зовсім недавно ми знімали відео про ці огірки, що чи варто садити так рано огірки. І тоді ми говорили, що ну, мабуть, що воно більше приносить більше естетичне задоволення, чим, чим якийсь результат. Але, друзі, коли створені належні умови, коли огірок е, відчув, що йому є відкіль що живитися, нагадаю, ми пересадили їх із горшків таких великих, ось такі мішки, і результат зразу ж не забарився. Дивіться, ось які, які чудові огірочки. При тому це сорт ес ве сорок дев'яносто сім, що ми говорили, що він начебто відстав від кібрії. Ось цей кібрія. Так, тут навішалося багатенько, і ми вже рвали одиночні огірки, друзі. Ну, а тепер ось, дивіться, починаємо ось збирати, можна сказати, перший врожай. І повірте, що на смак все-таки, може того, що вони свої, <laughs> як кажуть, але набагато смачніші, ніж магазинські. Тому, друзі, якщо те, пробуйте, висаджуйте, садіть, і все буде добре.